Більше до війни, зараз <laughs> трохи.
Всі ми так, на жаль. Ми, напевно, зараз запишемо вас, а тоді будемо знімати відео. Коротенько. Добре? Розкажеш нам щось? Будь ласка, чим ви займаєтеся і як так сталося, що ваша е, така маленька дитинка вже настільки така крута і вміє кататися? Як все, з чого почалося?
Ну, ми любимо подорожувати з жінкою. Їздили вагітні майже до самого народження. Якби дитина ще з утроби матері була з тим звуком знайома, з вібрацією. Ну, зранку з маличку якби саджали її на мотоцикл, та вона була до того звикла, так що то було якось все природно.
Угу. Е, добре, а тоді вона народилася, як ви почали її навчати, що їй казали люди і як це все працювало, чи не було страху?
Ну, ми її возили з собою. Спочатку в такій кенгурятні пристібали до матері, в шоломі дитячому возили, просто подорожували з нею. А потім вона їздила на велосипеді вільно і пересіла на мотоцикл взагалі без питань.
Мгм. А це взагалі, як от вас питають люди, можна? <laughs> Це дитина, щоб вона навчалася і їздила, можна, так?
Так. Так, за кордоном це дуже розвинений спорт, називається міні-мото.
Угу.
Там п'ятдесяткубовий двигун стоїть. І діти ганяють в п'ять-шість років, вже приймають участь в професійних перегонах. До одинадцяти років, що можна на такій кубатурі ганяти, діти це класно роблять.
Угу.
Можете, хто хоче, в Ютубі загуглити, написати міні-мото шість років, і там буде купа відео. Тобто, ну, це у нас, на жаль, не розвинено.
Угу. Угу. А яка ціль далі?
Намагаємося впроваджувати.
Тобто, ага.
Кайфувати. Ціль в житті тільки одна. Кайфувати.
Тобто немає якоїсь професійної цілі там на змагання далі доньку да- віддавати, чи все-таки просто.
Ну, це поки що глупо казати там в шість років, що ми хочемо стати Льюісом Гамільтоном, коли виростемо.
Угу.
Але якщо їй буде це приносити задоволення, то чому ні?
Угу. А розкажіть про себе. Я бачила, що у вас пише Одеса спочатку, а потім Тернопіль. Ви з Одеси? Е, Розкажіть про сім'ю вашу, звідки ви?
Так, так. Ми звідусіль, ми жили багато де по світу, і за кордоном, і по Україні.
Ага.
І в Одесі, власне, в мотошколі ем ве ар навчали людей їздити на мотоциклі. Так, ну,
А я недавно переїхав в Тернопіль з Одеси.
Угу.
класно, бачите. Багато. Ну, ми переїхали ще до війни, тому що ми просто тікали від кацапізації, яка там була.
Ага.
Тоді ще не було ні української мови, там, ні українських шкіл, ні українських садочків. І це величезна проблема, про яку тут не чули. Ми коли шукали квартиру, ріелтори казали, та не може такого бути, що в Україні люди не говорять українською. Може.
А вам це було категорично?
Абсолютно принципове питання.
Угу.
Дитина виключно в україномовному середовищі зростала, і якби коли їй стало замало батьків і потребувала бабусь, там, ми її перевезли сюди для того, щоб вона хоча б на майданчику спілкувалася з дітьми, там в школу пішла україномовну. Але з війною сюди переїхала вся та кацапня, все те російськомовне населення, і тепер от половина дітей буде в класі російськомовних.
Е, Добре, ще скажіть, будь ласка, е, що навчає дитину, е, ну, їзда на мотоциклі, такому міні? Можливо, якось...
Відповідальність.
Ага.
Відповідальність. Діти дуже... У них інстинкт самозбереження розвинений, вони не хочуть впасти, не хочуть розбитися. При цьому всьому в них ще відсутній страх. І оцей баланс, де ти можеш перетнути межу, але відповідально. Я вважаю, що це дуже класна штука взагалі для дітей.
Угу. Супер, клас. Добре. Давайте ваші, а тоді є ваш.
Спробуємо. <laughs> Звати мене Олена.
Добре, розкажіть, е, от чоловік розповідав, що ви ще були як вагітні, от їздили.
Так.
Як це так, ну, ви собі дозволяли, чи все-таки були якісь такі переконання інші зараз?
Е, Це як е, закоханість з першого погляду, я не знаю. Е, Ми як зв'язали своє життя з мотоциклом, я просто не, не було в мене ніякого страху. От я просто сіла, довірилася як своє життя чоловікові, так і життя дитини. Якщо я впевнена в чоловікові, то я впевнена у всьому.
Що кажуть люди?
<laughs>
Улюблена ваша, напевно.
Не холодно?
Не холодно, <laughs> не страшно, не холодно. Я кажу, ні, а вже ж все, все good.
Мгм. А донька завжди погоджувалася? В неї також не було якогось такого страху, відхилення?
Страху, ви знаєте, у нас <laughs> три хвилини, і вона засинала на мотоциклі. Її ніде ніяк, ні, ні в возику, ні вдома, ніде, ні, ніяк вона не засинала, як на мотоциклі. Вона сідала на мотоцикл, три хвилини, ми прям засікали, і все.
Мгм.
І дитина спить.
Д- Ви така дуже цікава сім'я. Розкажіть, як у вас, ну, ваш тиждень як проходить? Тобто ви часто їздите, як, ну, знаю, у вас тренування, наскільки я розумію, чи це просто ви собі як е, засіб пересування? І далі бачу і англійська, і це все. Тобто розкажіть про ваш...
Ну, скажімо так, якщо у вас робота – це і є хобі, а хобі є ця робота, то ви не будете відчувати різницю. Так само і у нас. Ми просто займаємося тим, що нам подобається, і воно якось плавно перейшло, і так, у нас загружений такий графік. У нас і е, англійська мала постійно, і англійський табір, і індивідуальний, і, ну, там купу максимально загружаємо, щоб дитина просто от не було навіть і думки залізти якось в гаджет якийсь і повтикати. Ні, на, на що воно таке, якщо дитина має чимось бути зайнята. Якщо вона зараз не може знайти сама, ми їй підкидаємо якісь ідеї. Так, а вже ж ми повністю весь екіп даємо. Даємо даємо е, мотоцикл, як маленький, так і великий. І, і дорослих, і ну, з п'яти-шести років, а вже ж якщо батьки дають згоду, що вони не проти, <laughs> то так, а вже ж.
Угу. Угу.
В будь-який час звертайтеся, записуйтеся. У нас є <laughs> інстаграм. Записуйтеся.
Каценятко, тільки така задача. Дай я стільчик заберу, а ти можеш тако спертися на мотоцикл.
Я не мішаю тут камеру, ні?
Можеш так розпочати. Це мій мотоцикл. І розкажи, який він. Зараз, зараз, зараз.
Тюнінг.
Угу.
Добре, розкажи вголос, як ти розповідаєш.
Він заводиться отак. Треба відсмикати ось цю ручку, і він заводиться.
Угу.
А якщо треба заглушити, натискаєш ось цю зелену кнопочку.
Угу.
Киця, тільки голосніше, не чути.
Супер, молодець. А ще розкажи, от як ти от вранці прокидаєшся, так? От розкажи про сьогоднішній твій день. У тебе була і англійська, потім ти йдеш на тренування, так?
Так.
Розкажи про своє життя, от що тобі найбільше в ньому подобається?
Е, те, що е, він їздить дуже швидко.
А тобі не страшно так їздити?
Ні.
А чим тобі подобається швидкість?
М, м, Коли, коли я пригинаюся і торкаюся животиком до баку.
І тоді ти швидше розганяєшся, так?
Угу.
Добре. А розкажи, от, наприклад, ти прийшла вже на тренування, так? Що треба, що ти одягаєш спочатку? Можеш так сказати, що спочатку я одягаю там ці штуки, навіть не знаю, як вони називаються, а тоді шолом. Розкажи, як це все працює?
Я спочатку залягаю е, на колінки, а потім е, на ліктики, а, а потім вже я захист спини одягаю, а потім вже підшоломник і шолом.
Угу. Добре. А ще розкажи, про що ти мрієш? Яка в тебе мрія от зараз?
Стати чемпіонкою
В якому розряді? Ну, тобто...
е, на мотоциклі.
Угу. А можливо, ти мрієш про якийсь новий мотоцикл, такий більш доросліший, чи ще поки що про такий менший?
М, Про такий менше.
Угу. Е, добре. Що ще в ньому таке є цікаве? Може, ви мені підкажете, що?
Так, давайте ми одягаємо спину. Ви можете познімати, як це виглядає.
Давайте.
Одягаємо підшоломник, це в будь-якому разі буде гарно виглядати в кадрі. Можна?
Так, так, так. А ви так теж нам розказуєте, що постійно одягаємося, що не падаємо.
Та, звісно. Ні, запитайте, скільки разів вона в середньому падає за тренування?
Скільки падаєш разів?
Е, один.
Як це так виходить в тебе?
Ну, просто е, я один раз вийду за лінію, а потім вже виправлюсь і далі їду правильно.
Угу. А тебе батьки все-таки от кажуть, сьогодні у нас буде тренування, чи ти сама хочеш?
М, Батьки або я.
А маєш таких друзів, таких як ти, сміливих?
Так.
А що кажуть тобі подруги твої? Чи друзі, коли ти от їздиш?
М, Ну просто вони е, не тут, а в дворі нашому.
Угу. А вони бачили, як ти їздиш?
Ні, е, вони сюди не приходять. Вони живуть в нашому будинку.
Угу. Добре, молодець.
Підшоломник. Коли спекотно, ми все запшикуємо водою, для того, щоб не так перегрівався організм. На шоломах у нас є інтеркоми. Ми з малою можемо розмовляти в момент тренування. Іноді це дуже кумедні звуки. Очерет, очерет, очерет! Там крики якісь.
Це хто кричить, ви?
Соломія!
Ага.
Я кричу газом! Так?
А це все можна е, купити?
Це все дуже важко.
Угу.
Дістати. Це реально треба діставати, як в Совєтському Союзі треба було все діставати.
Угу, от я так думаю.
Купити не можна. В Тернополі немає жодного спеціалізованого магазину.
А в якій країні ви замовляєте? Чи як це, чи це якийсь окремий якийсь спортивний магазин?
Це шолом з Іспанії.
Ага.
Рукавички знайти такого розміру манюсінького теж супер проблематично було. Нам фактично доводилося об'їздити пів країни, щоб це все повитягати з різних місць.
Угу.
Ну, на жаль, так. Ми якраз зараз прогріємо е, мотор. Можете... Що? А, візьми, так, так. Можете зняти, як вона його викочує.
Угу.
Викотиш сама туди. Можна камеру навіть з руки, якщо вам буде зручно. Так, за нею типу йти.
Така міні-людина ніби.
Міняємо. Головне, дивись сюди. Головне, чим дужче пригинатися на прямій, так? І не забувай перед поворотом відгальмовуємося, в повороті вже додаємо газ після аберу. Окей?
Мотор прогрівся, все добре.
Ви теж з дитинства так катаєтеся, чи ви вже більш в зрілому віці почали?
Ну, з дванадцяти років я на мотоциклі.
Ага. І ваша, напевно, сім'я була, так, то як ви так до дванадцяти теж рано?
Ну так, дядько зразу посадив на мотоцикл, навчив їздити, невірно.
Так.
То довелося переучуватися повністю. Ми жили в Європі, я якби пройшов багато курсів, там все в совєтському, в совєтській техніці все було не так.
Угу.
Там в дядька, наприклад, було відкручені передні гальма, щоб вилка не псувалась. А потім вже я дізнався, що передні гальма то основні, чуваче, то зовсім по-іншому треба було їздити.
Угу. Угу.
Або там, типа, їде собака, а ти ноги там прибрав з підніжок, з гальми, типу, задні.
Так.
Ну, все навпаки, довелося повністю в дорослому віці вже переучуватися.
Так.
Киця, куди ти пішла? Давай бензин сюди і рукавиці! Можемо зняти, якщо цікаво, кадр, як ми дольємо трохи бензину, так?
Угу.
Більше планів різних буде цікавіше.
Так, так, так.
Давай ти злізеш з мотоцикла, Кицюнечка, щоб я тебе не залив. І притримаєш його. Притримай мені. Дякую. Майже не розлив. Так, є. Бери, тримай.
Рукавиці.
Угу.
Давай, що це?
Угу. Пробуємо. Давай. Угу. Ага. Так стало.
Би було супер.
Ось що сталося. Відірвалася тут запчастинка. Так, а я вам поскидав, в разі чого там багато відосів.
Та, та, якщо що, то... І що ви мені поскидали, то так що?
Так, так, бо ну, це ви зняли прогрівочне коло, вона просто їх.
Так.
Так, Кицюнь, мені доведеться цю детальку купити, а тоді тільки зможемо нормально вже валити.
А що таке знову?
А де її купляти можна?
У Львові є магазин. Ну, чудово. Киця.
Є?
Ти така крута. Ти не засмутилась?
Соломійка, ти молодець, дуже дякуємо, що ти погодилася, щоб ми тебе відзняли. Ти суперзірка. Ми бажаємо тобі всього-всього найкращого, щоб в тебе здійснилася твоя мрія, і ти була чемпіонкою, добре? Ми як про тебе напишемо, то всіх в телевізорі буде про тебе показувати. Про Соломійку, якій п'ять років, яка вона суперкрута. Давай п'ять. Дякую. Все, молодчинка.
Можеш навчити, як мотоциклісти здоровкаються.
А як, покажи? А так?
Кулачком.
Ух ти, клас, то все, я вже твоя.
Та, в рукавичці. Кулачком.
Я теж їжджу, але я тільки взаді.
<laughs>
<laughs> За чоловіком.
Ясно. Ми зараз будемо їхати коло в вірну траєкторію, добре? Як вірно проходимо повороти. Їдемо біля червоно-білих фішечок, якомога ближче до бордюру, до внутрішньої сторони повороту. Окей? Let's go. Класно? Подобалось? Прикольно?